Донецький аеропорт тепер можна перейменувати в міжнародний аеропорт втікачів з України. Сьогодні в інтернеті з'явилися сенсаційні кадри втечі екс-генпрокурора Пшонки і колишнього міністра доходів України Клименка. Ось так з України виривалися прості українські біженці. І одразу ж екс-міністр Клименко в соцмережі прокоментував скандальні кадри. Виявляється, ніхто нікуди не тікав.
Во-первых, на этом видео четко видно, что я не следовал в самолет или к самолету, а планировал выйти из здания аэропорта в город. Во-вторых, видео показывает, что неизвестными лицами, которые не представились и не продемонстрировали своих служебных удостоверений, была предпринята абсолютно незаконная попытка задержать меня.
Як же тікали високопосадовці? Сенсаційні кадри. Та хто позичив свій літак для втечі Януковича? Програма «Гроші» знайшла цих добрих власників.
Таємне стає явним. Тепер точно відомо, в якій паніці утікали з країни представники минулої влади. 22 лютого приблизно о 16-й колишній прокурор Віктор Пшонка і міністр доходів та зборів Олександр Клименко утекли з України. Нещодавно оприлюднили відео цієї ганебної втечі. Віп-термінал Донецького аеропорту. Перелякані високопосадовці йдуть напролом. Пшонка, Клименко і їхня охорона просто зносять металодетектор разом з прикордонниками. Свобода дорожче за достоїнство. Першим намагається прорватися Олександр Клименко. Прикордонники стріляють у повітря, однак втікачів це не лякає, вони разом з охороною продовжують штурм своєї свободи. Віктор Пшонка, скориставшись сутичкою, таки проривається на летовище. Згодом до нього приєднується і Клименко. Його разом з охороною прикриває невідома білявка. Із сумочкою «Шанель» за 10 тисяч доларів. Прикордонникам вдалося затримати тільки одного з охоронців переляканих чиновників. За годину цим же шляхом відступу хотів скористатися і колишній президент Віктор Янукович. Нещодавно в СБУ оприлюднили план втечі Януковича. Головний втікач країни планував накивати п'ятами ось на цьому борту. Оминувши прикордонні пости, президент таки пробрався на борт літака. Цей літак не є бортом номер один. На ньому Янукович до цього не літав. Однак по розкоші він мало чим поступається президентському літаку. Хто ж допоміг баті в такий складний час і надав розкішну можливість для втечі?
Програмі «Гроші» стало відомо, що борт УРЦЦФ належить донецькій компанії «Кабі Айрленд», до власників якої приписують донецького бізнесмена Віктора Нусенкіса. За версією СМІ, в 2010 році Нусенкіс став шостим по багатству українцем. Правда, згодом прийняв російське та грецьке громадянство. Раніше Нусенкісу приписували кураторство з боку Росії над Українською православною церквою Московського патріархату. Але цьому літаку так і не дозволили того дня вилетіти з Донецька. Янукович навіть хабара прикордонникам пропонував, однак ті відмовились. Після цього, як відомо, президент-утікач переїхав у Крим і утік на російських військових човнах.